У руки Божі віддамо свої і біди, і печалі. Тільки не впасти б нам на дно, а йти за Господом всім далі. Скільки існує і земля, стільки і душ непримиренних просіються, як порохня, Господь бере тільки смиренних. Відбір тут свій, як терези, що зважують і за, і проти. Скільки епох пройшло, завжди з'являлися Творцю супроти. І супротивники йшли по цій землі завжди, ступали, і щоб на Бога не лили, а всі давним-давно пропали. Тому боїться і душа, яка пізнала поміч Божу, і молить, най не полиша Господь мене, сама не зможу дожити чисто до кінця, який мені Господь відзначив. Молю я Господа Отця, та чим душа моя завдячить? Ні знань мирських не маю я, ані понять красиво жити. Живу, як предки, вся рідня, та все Бога вчусь любити. І дякувати Отцю за все, за ніч прожиту і за ранок, що ще планета нас несе, надію мати на світанок.